першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року співробітник охорони Йосипа Сталіна Лозгачов знайшов вождя на підлозі їдальні однієї з його резиденцій. другого травня на ближню дачу прибули лікарі і діагностували параліч правої сторони тіла. п'ятого травня Сталін помер. Смерть тирана викликала бурю радості та ентузіазму в таборах ГУЛАГу. Через кілька місяців після смерті Джугашвілі митрополита Йосипа Сліпого за наказом Берії переводять з мордовського табору до Москви. Під ту пору, шукаючи союзників у боротьбі за владу, Берія виступив проти русифікації Західної України. Його посланці почали таємні переговори з митрополитом стосовно нормалізації стосунків з Ватиканом та легалізації греко-католицької церкви. Розмови ці були раптово перервані після арешту Берії. Тональність діалогу з Йосипом Сліпим різко змінилася.
Українська греко-католицька церква використовує структури ер пе це. Послання з неволі. Митрополит Йосип Сліпий підтримує живий зв'язок з Галичиною. Радянська влада чекає на смерть єпископів старої формації.
Після арешту та розстрілу Берії Йосипу Сліпому пропонують зректись вірності апостольському престолу і зайняти високе становище в Російській православній церкві. Глава У Ге Ка Це не прийняв пропозицій ка де бе, за що був висланий до Красноярського краю, де у статусі напівв'язня перебував аж до повторного арешту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Разом з тим, у зв'язку з хрущовською лібералізацією таборів ГУЛАГу, кількасот греко-католицьких священників та ченців було звільнено з правом повернення в Західну Україну. Серед них були два єпископи – Миколай Чарнецький, який повернувся до Львова, та Іван Латишевський, який повернувся до Івано-Франківська. Хоча їм була заборонена душпастерська діяльність, вони продовжили свої єпископські обов'язки, висвятивши певну кількість священників. Багато греко-католицьких священників, котрі формально служили як священники православні, звернулися до єпископів з проханням про розгрішення та повторне прийняття їх в лоно греко-католицької церкви. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році єпископ Чарнецький дозволив їм продовжувати надавати душпастерські послуги у православній церкві, таємно належачи до У Ге Ка Це. Таким чином, нелегальна греко-католицька церква формально утвердила свою присутність в православних структурах. Їй навіть вдавалось поповнювати ряди своїх священників у підпільних греко-католицьких духовних семінаріях.
Я це бачив, як спілкувалися з нами наші єпископи, як вони раділи, коли молодь, молоді хлопці були зацікавлені вступити в це глибоке катакомбне життя церкви і ставати активними членами цієї церкви, для цього народу, яка була розп'ята і переслідувана.
Владика Ярослав Приріз у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року був висвячений на священника Української катакомбної церкви. Нині єпископ-коад'ютор Самбірсько-Дрогобицької єпархії У Г К Ц.
Треба було бути готовим на це все. Це також нелегко. Для того, щоб дати відповідь остаточну, треба було дуже багато перемолити, перебути з Богом на самоті, багато переспілкуватися, щоб бути готовим посвятити себе у служінні катакомбній церкві і народові поневоленому. Але це, з другої сторони, приносило якусь особливу радість також, якусь свідомість. Зло не може панувати вічно.
Десталінізація жодним чином не означала відновлення У Г К Ц. Репресії проти греко-католиків тривали. Деякі священники, що повернулися з ГУЛАГу, були повторно арештовані. Щонайменше трьох з них перед загрозою повторного ув'язнення було навернено до православної церкви. Інші, такі як отець Григорій Будзінський, відмовились від пропозицій К Д Б воз'єднатися і були повторно засуджені на примусові роботи. На Закарпатті єпископа Олександра Хіру, амністованого у вересні п'ятдесят шостого, через рік знову арештували і відправили на заслання в Караганду. Подібну долю готували адміністратору Мукачівсько-Ужгородської єпархії монсеньору Миколі Мурані. Однак йому вдалося уникнути покарання. У п'ятдесят сьомому він повернувся на Закарпаття і керував підпільною церквою аж до смерті в січні сімдесят дев'ятого. Перебуваючи у засланні, митрополит Йосип Сліпий зазнав посиленого адміністративного переслідування за дедалі ширші зв'язки з духовенством в Галичині. Деякі з пастирських листів та окремі рукописні томи його історії Вселенської церкви в Україні, які він передавав через мирян та священиків, були перехоплені К Д Б. Дехто з його арештованих кур'єрів зламався під час допитів і свідчив проти митрополита. Після однорічного слідства в Красноярському управлінні К Д Б Сліпого забрали до Києва і сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на закритому процесі засудили до семи років таборів. Тим не менше, митрополит продовжував підтримувати зв'язки з краєм та впливати на життя катакомбної церкви.
Для нас, молодих тоді студентів, надзвичайним таким авторитетом, такою постаттю, як граніт, як сталь, звичайно, був патріарх Йосиф Сліпий. Я не знаю, як це вдавалося митрополитові Володимирові Стринюкові, але ми слухали його послання через аудіо до переслідуваної церкви. Часто передавалися листи його, його звернення. І це надихало.
Незважаючи на невідступний нагляд ка де бе та відновлення наклепницької пропаганди, повернення до суворих законів сталінської доби не було. Застосування терору проти церкви стало вибірковим і витонченішим. Зусилля влади зосереджувались на тому, щоб перешкодити церкві відновити ієрархію. Радянська влада сподівалась на те, що уніатська проблема розв'яжеться сама собою через смерть похилого віку єпископів та священників старої формації. Щоб забезпечити подальше існування церкви, єпископи висвячувались таємно. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року декретом Президії Верховної Ради ес ер ес ер та за особистим наказом Микити Хрущова митрополита У Ге Ка Це Йосипа Сліпого було звільнено. четвертого лютого того ж року у Москві Сліпий висвятив ігумена редемптористів Василя Величковського на єпископа Луцького та призначив своїм місцеблюстителем у Львові. Звільнення митрополита стало прямим наслідком відновлення дружніх стосунків між папою Іваном двадцять четвертим і Москвою. Налагодження цих стосунків почалось наприкінці шістдесят першого, а в шістдесят другому представники Московського патріархату вже були спостерігачами на Другому Ватиканському соборі. Кульмінаційним моментом зближення стала зустріч посланця від президента США Джона Кеннеді з Хрущовим. Під час зустрічі той передав папське прохання звільнити главу У Ге Ка Це.
Російська православна церква потрапляє під роздачу хрущовської антирелігійної кампанії. Час від часу до послуг У Ге Ка Це вдаються радянські партфункціонери. Ер Пе Це широко розгортає кампанію дезінформації про справжнє становище релігій та церков в ес ер ес ер.
Звільнення митрополита Йосипа Сліпого зовсім не означало припинення репресій проти вірних греко-католицької церкви. четвертого квітня шістдесят третього року єпископ Іван Слезюк був арештований в Івано-Франківську та засуджений разом з Симеоном Лукачем на п'ять років за навчання нових кандидатів у священники. У другій половині шістдесят третього року каральні органи розкрили таємний греко-католицький монастир з десятьма монахинями, котрі працювали медсестрами у львівській лікарні. Влітку шістдесят четвертого підпільні студенти теології Скраль та Пальчинський були засуджені за організацію нелегальної фотомайстерні, де виготовляли копії ікон. Того ж року вчитель Скраля, викладач теології, редемпторист Михайло Винницький був засуджений на три з половиною роки та п'ятирічне заслання. Певне поліпшення відносин між Кремлем та Ватиканом збіглося з останньою фазою хрущовської церковної політики. ер пе це, яка найбільше скористала зі сталінських концесій сорок третього — сорок шостого років, стала головним об'єктом антирелігійної кампанії. До усунення генсека восени шістдесят четвертого вона втратила п'ять з восьми духовних семінарій, більшість монастирів та дуже багато церков, в тому числі колишніх греко-католицьких храмів.
В селах, позбавлених православних батюшок, віруючі стали більше покладатись на нелегальних греко-католицьких священиків, запрошуючи їх вінчати молодят, хрестити дітей та хоронити померлих. Вплив У Ге Ка Це поширювався не лише на вірних церкви. В час тотальної недовіри та повального стукання на ближнього свого люди знали, що підпільний священник не продасть. Не дивно, що до послуг греко-католицьких парохів та монахів часто вдавались навіть партфункціонери, які, попри свій чин та посади, не хотіли остаточно втрачати зв'язок з християнським небом.
І ще, може, один важливий парадокс, який характерний для сімдесятих, початку вісімдесятих років. Дуже часто <laughs> виникали дивні альянси між тими, хто переслідував, і тими, кого переслідували.
Олег Турій, історик, віце-ректор Українського католицького університету з наукової роботи, автор численних праць з історії церкви.
Ми маємо численні свідчення, що партійні функціонери, а іноді навіть і функціонери відповідних спецслужб, зверталися до підпільних священників, щоб ті охрестили їхніх дітей, скажімо, чи, чи поховали е, е, маму або бабусю, тому що вони знали, що до офіційного священника не можна звернутися, бо він обов'язково про це повідомить інших, так би мовити, е, е, працівників відповідних органів. Натомість підпільний священник, так би мовити, і так був поза законом, і тому вони знали, що цей точно не видасть нікого.
Намагаючись бодай частково відновити свій вплив на політику Кремля, Московський патріархат помітно посилив агентуру та пропагандивну діяльність за кордоном, почавши з вступу ер пе це до Світової ради церков, налагоджуючи двосторонні відносини з Ватиканом, іншими релігійно-церковними центрами та широко розгортаючи кампанію дезінформації про справжнє становище релігій та церков в ес ер ес ер. Каменем спотикання у відносинах Московського патріархату з Ватиканом стала підпільна Українська католицька церква в У Ер Ес Ер. Програмою «Максимум ер пе це» у цьому плані було переконати папу зректись українських греко-католиків, зробивши таким чином крок до зближення російського православ'я з католицизмом. Програмою мінімум було втримати статус-кво та перешкодити Ватикану в його домаганнях легалізації У Ге Ка Це. Московський патріархат сподівався на основі ближчих відносин з папською курією нейтралізувати вплив греко-католиків діаспори на Ватикан та деморалізувати підпільну церкву в Україні. Слід визнати, що в час понтифікату Павла шостого ер пе це дещо таки вдалося досягнути.
Бачите, за понтифікату Павла шостого в Ватикан, Ватикані, чи принаймні в його оточенні, домінували люди, які вважали Керувалися принципом діалог за всяку ціну. Тобто для них найважливішим було питання діалогу з Москвою. Вони надіялися, що в цей спосіб вони зможуть полегшити долю і католиків, але також і православних в Радянському Союзі. І тому дуже часто, знаєте, жертвою цього діалогу ставала саме підпільна церква, або як її на Заході назвали, мовчазна церква, церква мовчання. Тому що вона сама не могла про себе говорити, а про неї воліли мовчати.
Перші роки після хрущовської доби принесли деяке полегшення українській підпільній церкві. Розрядка між Москвою та Ватиканом досягла свого апогею в січні шістдесят сьомого, коли до Риму з візитом прибув формальний керівник радянської держави, голова президії Верховної Ради ес ер ес ер Микола Підгорний. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року папа Павло шостий проголосив висланого з ес ер ес ер митрополита Йосипа Сліпого верховним архієпископом Львівським, а двадцять другого лютого шістдесят п'ятого року іменував його кардиналом. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. В Галичині та Закарпатті активно діють кількасот священників. Ядро церкви становлять монаші чини – василіани, студити, редемпторити. В чотирнадцяти таємних греко-католицьких монастирях працюють двісті сорок сестер-василіанок та майже стільки сестер-служебниць. До весни шістдесят сьомого єпископ Величковський нарахував п'ятдесят греко-католицьких священників, навернених у православ'я, котрих він таємно знову прийняв у лоно церкви. У відповідь на повторні вимоги влади реєструвати їхні парафії, греко-католики відкривають закриті церкви в сільських місцевостях та запрошують священників підпільної церкви відправляти в них службу. Намаганням міліції перешкодити цій роботі парафіяни дають належну відсіч. До кінця квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Західній Україні було вже вісімдесят вісім таких фактично чинних греко-католицьких церков.
ка де бе шукає слабкі місця у стосунках між священниками та підігріває конфлікти. Брак теологічної освіти нові священники У Ге Ка Це компенсують побожністю та наполегливістю. Спецслужби ес ер ес ер знаходять камені спотикання в структурах У Ге Ка Це.
Поповнення рядів священництва було для греко-католицької церкви найгострішою проблемою через брак постійно діючих теологічних семінарій та репресій, що чигали як на викладачів, так і на студентів за нелегальні пасторські курси. Ряди кандидатів на священників поповнювали здебільшого колишні студенти теології, дяки, кваліфіковані робітники, часом студенти університетів. Після трьох-чотирьох років таємного навчання наполегливих кандидатів екзаменувала комісія старших священників. Якщо результати були успішними, їх висвячували. За деякими даними, єпископ Величковський у січні шістдесят дев'ятого висвятив вісімдесят священників.
Деякі з кандидатів на священники навчалися у римо-католицьких семінаріях в Каунасі та Ризі, декому вдавалось отримати бодай часткову освіту в православних семінаріях. Пізніше вони повертались в лоно У Ге Ка Це. Більшість нових греко-католицьких священників компенсували брак теологічної освіти наполегливістю та побожністю. Ясна річ, уся система підпільного навчання вимагала максимальної конспірації.
Ми знали імена своїх колег, але не знали прізвищ. Це було для того, щоб в випадку депресій, допитів ми могли легше переживати це, щоб можна було не видати людей. Ми знали викладача, ми не знали інших груп, інших викладачів. Так само нас дуже просилося про те, щоб ми не спілкувалися про те, що ми є, скажімо, кандидатами до священства в підпільній церкві, підпільній семінарії з нашими рідними, навіть близькими батьками. Це часто було дуже важко пережити, важко було сказати, ну, скажімо, рідним, чому тебе немає в тому чи іншому часі. Але так вимагала тоді церква.
У багатьох селах бракувало греко-католицьких священників. Повідомлення з України на захід всередині сімдесятих цитує віруючих з подібних місцевостей. У моєму селі немає священника, але люди приходять до церкви кожної неділі і разом з дяком співають утренню та обідню, а на престіл кладуть засвічені свічки і чашу. В більшості місць, де церкви без священників було закрито, віруючі збиралися і молилися під церквою. Було дедалі більше випадків, коли християнський похорон відбувався без канонічного обряду. В умовах, коли не було ефективної територіальної юрисдикції та санкцій місцевих єпископів, монастирська дисципліна допомагала підтримувати церковну єдність та зменшувала до мінімуму можливість проникнення в лоно церкви інформаторів та провокаторів ка де бе. Органи держбезпеки пильно стежили за діяльністю окремих єпископів та священників. Перлюстрація пошти, прослуховування телефонних розмов, періодичні допити та обшуки. Все йшло в хід, аби здобути достовірну інформацію. Знову ж таки, ка де бе вишукувало слабкі місця у стосунках між священниками, підігрівало внутрішні конфлікти, розпалювало підозри та побоювання, властиві підпільному існуванню. Однак сама структура підпільної церкви убезпечувала від тотальних провалів. Локальні невдачі та арешти не могли розвалити цілісного та гармонійно збудованого організму.
Що стосується структур, це було, знаєте, дуже цікаво в якійсь мірі, тому що ми спілкувалися без прізвищ, без імен, ми не могли мати з собою ніяких записників, ніяких нотаток робити. Звичайно, що в таких квартирах чи будинках, куди ми приїжджали, богослужіння відбувалося, звичайно, вночі. Застелювали вікна, Закривали двері і також застеляли стіл на всяк випадок, якщо треба було пояснити, чому люди зібралися.
Попри позірну цілісність та гармонійність структур греко-католицької церкви, ка де бе таки знаходив суперечності та щілини, які намагався розширити. Перша суперечність стосувалась обрядовості церкви. Поділ йшов на восточників та западників, більш схильних до римського обряду. Друга суперечність стосувалася ставлення до греко-католицьких священників, які перейшли в православ'я і знову просилися прийняти їх в лоно греко-католицької церкви. Третім каменем спотикання було розходження у питанні про ступінь автономії греко-католицької церкви від Ватикану. Апарат ка де бе намагався маніпулювати суперечностями всередині греко-католицької церкви. Наприкінці сімдесятих було сфабриковано фільм, який мав на меті скомпрометувати архієпископа Володимира Стернюка і спровокувати його усунення. Спокушаючи декого надію на легалізацію церкви в обмін на відкрите звинувачення Стернюка, органи держбезпеки одних священників залякували, інших підштовхували на дії, які б ламали дисципліну та солідарність церкви. День нинішній свідчить про те, що усі потуги та надії кадебістів виявились марними. сорок років підпілля говорять про духовну силу та підтримку, яку У Ге Ка Це мала і продовжує мати в народі. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.